Третього лютого відбувся фінал національного відбору на пісенний конкурс Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Ведучі, серед яких цьогоріч був і стендап-комік Василь Байдак, зазначили, що частина з виступами учасників насправді є записаною напередодні телеефіру з міркувань безпеки. Тому наживо в ефір зіркові ведучі, фіналісти та судді вийшли лише після двадцять першої нуль нуль з укриття. Після перегляду всіх композицій українцям відкрили лінію для голосувань. Віддати голос за фаворита можна було у застосунку «Дія». Втім, тут не обійшлося без форс-мажорів. Просто посеред нацвідбору користувачі зазначили, що Дія, в якій проходило голосування, сповістила про масштабний збій у системі. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, була зафіксована рекордна кількість користувачів у Дії за всю історію проєкту. Замість вісімсот запитів за секунду, як було під час голосування торік, п'ятнадцять тисяч запитів. Українці ж традиційно з гумором відреагували на технічні негаразди. Зокрема, створили жарт у стилі втрати ворога, де був напис «Знищено застосунок Дія». Користувачі згадали й про графіки відключення електроенергії. Нині ж юзери пропонують і голосувати за графіком. Жартують і про те, що російським хакерам не треба старатись, аби покласти Дію. Це можуть зробити самі українці, а точніше фани Євробачення. Як запрошений гість виступала на нацвідборі Руслана, і дехто, побачивши її на екранах, пожартував, що це все був сон. Зараз дві тисячі четвертий, долар по п'ять, і Руслана виступає на Євробаченні. Створили меми і про учасницю нацвідбору Джері Хейл. Вона, либонь, не щороку випробовує свої сили у конкурсі. Ну і, звісно, найбільше жартів про Дію, яка ніяк не діяла. Деякі ж оцінили роботу сурдоперекладачки. Вони зазначили, що вона своєю харизмою просто врятувала нацвідбір цього року. До речі, їй дійсно фани приділили чимало уваги. Дехто навіть казав, що нехай на Євробачення поїде вона. Катерина Заботкіна передає жестовою мовою не тільки слова композицій, а й ритм, звуки інструментів та, найголовніше, запальний настрій.
Всім привіт! Це ті самі перекладачки жестовою мовою Євробачення двадцять двадцять чотири. Ми дуже дякуємо вам за підтримку. І ми сподіваємося, що цьогоріч у Мальме поїде найбільш крутий представник від України і запалить головну сцену пісенного конкурсу Європи. Ми дуже всім дякуємо. І ми хочемо, щоб Євробачення і українська музика ставала ще більш доступною для всіх-всіх людей. Ми вас дуже любимо і дякуємо.
Зазначу, у прямому етері ведучі повідомили, що третього лютого результатів визначено не буде. Голосування продовжать, а переможця оголосять сьогодні, четвертого лютого. Ведучі орієнтовно о дев'ятнадцятій нуль п'ять вийдуть у прямий ефір телеканалу «Суспільне культура». Офіційно закриють лінії для голосування і оголосять артиста, який поїде до Швеції представляти Україну на міжнародній арені. Ви ще встигаєте підтримати свого фаворита. Дія, обіцяють, витримає.